Знову новини в марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю вас. Херсонщину знову обстріляли посеред дня. Загинула людина. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Росіяни вдарили з артилерії по обласному центру, влучили у приватний будинок. Загинула людина на вулиці. Також обстріляли село Козацьке. Окупанти поцілили приватний будинок і є один поранений. Сьогодні ж стало відомо про трьох загиблих електромонтерів. Вони підірвалися на міні під час робіт із відновлення електропостачання. Попри обстріли на Херсонщині, правоохоронці розслідують майже 11 тисяч воєнних злочинів. Йдеться про убивство цивільних, катування, руйнування житлових будинків, словом, про порушення звичаїв війни. Для росіян це типова практика. Людей на окупованих територіях піддають психологічному тиску. За будь-який прояв українськості карають жорстоко. Спеціальний репортаж Ольги Чайко.
Про діяльність органів прокуратури може лише керівник.
На Херсонщині масово фіксують воєнні злочини росіян. Ось проводять ексгумацію чоловіка, якого розстріляли в автівці.
Проводиться слідча дія для того, щоб встановити причину смерті і в подальшому задокументувати цю.
Це сталося минулого березня. Односельці цю трагедію дуже добре пам'ятають. Едуард виїхав тоді, коли повз ішли колони російської техніки. Потім убитий лежав на дорозі кілька днів.
Просто парень поехал по делам, да и все.
За ними, за колоною на машині.
Ну, колонны ушли, он поехал следом. Нема пацана. Нема.
Тоді ховали швидко і попрощатися могли не усі. 8 місяців родичі були в окупації у різних селах. До літа, кажуть, не вилазили з підвалів, тож не було й мови, щоб їхати з одного села в інше.
Знали, ми знали, що він лежить вже троє суток там під сонцем. Ми знали. Ну, поїхати не можна було. Тому що вони там патрулювали. БТР його охраняв. Вони його посчитали, він був у цій камуфляжній одежі, посчитали, що він диверсант. І вони ждали, мабуть, що прийдуть диверсанти забирати труп.
За спецівку росіяни могли побити або й закатувати. У день знімання у слідчих та прокуратури це вже друга ексгумація. Спочатку встановлювали причину смерті чоловіка в іншому селі. Дружині довелося поховати його просто у дворі.
В деяких випадках не дозволяли людям проводити поховання на кладовищах. Чи то небезпека артилерійських обстрілів, чи то невідома причина. На кладовищі бачимо, якщо це поховання часів окупації, виникають питання, яким чином оформлялись документи і чи оформлялись вони документи про смерть.
Схожих справ у Олександра Шепеля, починаючи із жовтня, десятки. Нині правоохоронці з'ясовують, від чого під час окупації помирали люди. Частина справ може поповнити список воєнних злочинів росіян. Нині їх розслідують майже 11 тисяч.
Під найбільш небезпекою були всі люди і залишаються ті, які перебувають під окупацією. Сказати, що за якимись конкретними ознаками і мотивами вбивали окупанти, такого неможливо сказати. Це міг бути розстріл автомобіля, який рухався. Це могло бути вбивство подружжя у себе вдома.
Це могли бути вбивства неповнолітніх дітей.
Один із епізодів – діяльність катівень. На Херсонщині їх виявили 10, та можна прогнозувати, що коли деокуповані території будуть розміновані, а захоплені звільнені, ось таких приміщень знайдуть значно більше. Вікторія – одна із тих, хто пережив усі жахіття. Її тримали у підземеллі 24 дні та постійно мордували.
Ленточки развешивала, говорю, развешивала. Ну, типа, он меня бьет током, и ну, все. Дальше там. Это снимала видео в ТикТок? Снимала. Ну, то есть, на, током получи. Это делала? Не делала. Опять бьет. Они меня били так, что ты не можешь не кричать.
За даними прокуратури, на Херсонщині закатували або розстріляли щонайменше 127 людей. Учетверо більше життів забрали постійні обстріли. Нині правоохоронці усе це ретельно документують, потім проведуть досудове розслідування. І якщо підозрюваний за кордоном, його можуть подати у міжнародний розшук, а далі цілком імовірним стає шлях до Гааги. Тому жителі Херсонщини особливо ретельно слідкують за усіма новинами. Баба Ніна, яка живе у селі, де ми знімали ексгумацію, вмикає телевізор щодня. Основна її надія – дочекатися звістки, що Путін таки опинився на лаві підсудних.
Як це можна? Стільки здіватися з України вже, стільки смертей, стільки розрухи. Це ж совісті треба мати взагалі. Невже це весь світ не може його, як сказати, унять його? Га?
З Херсонщини Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Володимир Коваленко та Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Українські артилеристи за допомогою британської гармати знищили російський СПГ-9 «Спис» разом із боєкомплектом. Відео влучного пострілу опублікував головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Українські армійці показують ефективність британської гармати Л-119. Окрім гранатомета, армійцям вдалося пошкодити також ворожий міномет «Васильок». Британська гаубиця має високу точність. Вона маленька за розмірами і менш помітна для противника, а тому значно ефективніша від застарілого радянського аналога Д-30. Підрозділи Збройних сил продовжують підготовку до звільнення наших земель від окупантів. Тисячі бійців навчаються використовувати іноземні зразки озброєння за кордоном і відточують свої вміння уже тут, в Україні. Наші колеги з військового телебачення побували на одному з таких занять і покажуть, як наші захисники вчаться переходити від оборони у наступ.
Умовна мішень знищена, і підрозділ від оборони переходить у наступ. Так розгортається основний етап підготовки – бойове злагодження.
За допомогою танків та усіх наявних засобів враження бійці продовжують навчатися діяти ефективно у складі роти.
За те, що злагоджилася рота, і ми справно однією спільною працею захищали свою батьківщину.
Окрім відпрацювання тактичних дій, військові тренуються швидко евакуйовувати поранених. Тут без колісного бронетранспортера «Макс Про» не обійтись. Боєць із позивним «Сіверський» розповідає, як медики використовують американську машину на полі бою.
Апарат взагалі добрий. Для евакуації, швидкої евакуації ця машина підходить. Ми під'їжджали до позиції, нас прикривали, прикривала пушка зверху, ми виходили, евакуйовували пораненого і вже постраждалим надавали там допомогу.
Після тренувань у складі роти на українських захисників чекатимуть батальйонні навчання. Злагоджена взаємодія допоможе військовим знищувати ворога та звільняти українські території.
Визначний день в історії України та її збройних сил. Сьогодні перші 30 капеланів-офіцерів завершили навчання. Усі вони тепер мають офіцерські звання та пройшли спеціальну військову підготовку. Особливий випускний відбувся в супроводі очільників 5 релігійних організацій, зокрема предстоятеля Православної церкви України Епіфанія та глави Української греко-католицької церкви Святослава. Костянтин Мельников більше.
Обставини так склались, що я приїхала спочатку допомагати як волонтер, а потім познайомилася все з більшою і більшою кількістю військових і почали співпрацювати.
Олександра на війні з перших днів. 14-го була волонтеркою. Згодом проміняла фах викладача іноземних мов і пішла допомагати захисникам як капелан. Нині вона єдина жінка з-поміж 30 капеланів, які завершили навчання та отримали звання офіцерів.
Цивільним людям багато хто може допомагати. Є місії, організації. А вхід до військових набагато складніший, тому що це військові. Але ми знаємо, що вони були там, щоб захищати Україну, що там багато потреб, і в тому числі вони віддавали життя за Україну. Я бачу, перш за все, розділяти з військовими те, що вони відчувають.
Та відтепер капелани зможуть розділяти не лише відчуття. Згідно із законом про службу військового капеланства, який набув чинності наприкінці 2021 року, тепер душпастері отримують офіцерські звання та відповідне грошове забезпечення. А також отримали почесний стяг служби військового капеланства. Його освячення відбулось сьогодні у храмі Святої Софії за участі очільників 5 релігійних організацій, до яких і належать капелани.
Я сьогодні бачу обличчя капеланів, які трудяться, починаючи ще 2014 року. Але ми живемо в нових реаліях. Ми маємо нове українське законодавство, згідно якого капелан є військовослужбовцем.
Закінчивши відповідний професійний військовий вишкіл, військові капелани отримують і військові знання, а відтак документ про їхню кваліфікацію, відповідну готовність служити Богові і Україні.
Окрім таких документів, сьогодні капелани отримали і відповідні шеврони. На них гасло душпасторів «Бути поруч». Тепер після шеститижневого навчання кожен з 30 вирушить до своїх підрозділів.
На сьогоднішній день ми здійснили перший випуск військових капеланів, і з завтрашнього дня вони вже бувають по місцям служби на передній край, оказують духовну підтримку наших воїнів.
За словами очільника військового інституту, найближчим часом на базі навчального закладу планують створити центр підготовки капеланів, адже в умовах війни такі кадри вкрай необхідні.
Близько 700 осіб нам потрібно. А це мінімальна потреба, але насправді така підтримка, її важко вираховувати кількістю. Збройні сили відкриті на сьогодні до всіх наших конфесій, які беруть участь у цьому, які до нас доєднуються.
Тож нині капеланом може стати будь-який священнослужитель зареєстрованої в Україні релігійної організації, який отримав мандат на капеланську роботу, уклав контракт на військову службу та пройшов відповідне військове навчання. Костянтин Мельников, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому поки все. Далі буде, а марафон триває.